Як гул сталіть, як шум вітів, як бурі, подих, рідна мова, вишневих ніжних пелюстів, сурма походу світанкова, неволі стоїн, волі спів, життя. Духовного основа, цареві, блазні і кати, раби на розум і на вдачу. В ярмо хотіли запрягти, її, як дух, степів гарячу, і осліпити, й повести на чорні торжича незрячу. Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язнини кидали за грати, Зробіть калікою, скалік, тебе хотіли рідна мати, ти вся порубана була, як федіру степу, Пубе зрідний, і волочила два крила, під царських маршів тупіт грізний, але свій дух величний, грізний, як житнє зерно берегла. Мужай прекрасна наша мова, серед прекрасних братніх мов, Живи народу, вільне слово, над прахом царських корогов, Світи над нами веселкова, як мир, як щастя, як любов.